Ну що, друзі, обріжемо молоде дерево, щеплене дерево. Воно позаминулого року ми щепили і ось такі вже дало приріст за 2 роки. Я щеплював на гілках. Ось місце щеплення. Ось це місце щеплення. Як бачите, я заматував ніякою не плівкою, а просто проволокою. І всі щеплення прижились. Раз, два. Ось тут це все щеплення було під кору. От. І <clears throat> ось раз, два, три, чотири, п'ять. Оце п'яте. Коротше, при формуванні крони молодих щеплених дерев найбільша помилка людей — це те, що вони жаліють обрізати те, що прижилося. От. І зараз я саме цим і займусь – обрізанням і формуванням правильної крони. І цю крону треба сформувати з самого початку. Дивіться, що я зроблю. Ось тут дві щепи, дві прижилось. Одну я видалю, хоч і шкода, жалко, все, але одну я видаляю. Видаляю, тому що вона буде конкурувати з сусідньою. Так, дивіться, далі. Ось тут, в цьому місці, щас. Ось в цьому місці дві гілки. Дві гілки, одну також буду видаляти. Зараз подивлюсь, яку краще, яка більш правильно росте. Буду видаляти. Так. Тут це взагалі дичка раз. Гілки, дички. Да. Те, що дичку ми взагалі прибираємо. Все, що нам не потрібно. Залишаємо виключно <clears throat> сортове дерево. Так, ось ця дичка. Так, тепер давайте дивитися. Так, я зараз трошки віддалю і буде зрозуміло, що я обрізаю на загальній картині. Так, як і в усіх щепленнях, ми дотримуємося таких правил, що гілки, які ростуть вгору, ми переводимо, щоб вони росли в сторону. Ну, в сторону або горизонтальні, або під кутом 45 градусів. Тому це ми прибираємо все, що догори. Так, прибираємо. Ось залишається у нас ось ця гілка. Так, ця гілка нам теж не підходить, вона конкуруюча, вона буде конкурувати із цією. Коротше, ми всю цю гілку прибираємо. Так, да. От. З цієї гілки ще можна щось сформувати, вона росте трохи всередину, так, ну, не зовсім в тому напрямку, що нам треба. Але з цієї гілки можна пустити бруньку, вона буде рости назовні. Зараз приближу.
Так, ось ця гілка, так, і ось є брунька, яка буде рости сюди назовні. От ми на цю бруньку і обрізаємо. Так, далі. Ще дивіться, я дуже не люблю такого розстроєння. Ну, от, і ця гілка росте, середня гілка росте вгору. Її можна перевести на боку, щоб вона росла, ну, типу як від крони. Але я взагалі приберу її для того, щоб було два розгалудження. І ось саме ось цю другу гілку, яка, ну, не дуже добре росте, обріжу на бруньку, яка буде рости від крони. Від крони. Так, цю теж можна обрізати від крони. Так, дивимось далі. Так, значить, цю взагалі тут, коротше, ще одна гілка. Ну, зараз ви не бачите, я її пізніше обріжу. Ну, поки що, щоб це не заважало. Так, дивіться, дві гілки. Так, дві поруч, було два живці. Вони обидва прижилися, за кору були. І я дивлюсь, що ось ця друга, так, ось цей живець, що за, він такий більш круто, ну, якби, коротше, вертикальніше росте, ніж перший. Тому я його приберу. Так? Ось дріб'язок цей, який буде потім заважати, теж прибираю. Так, сухе прибираю. І ось дивіться, з цього букету треба сформувати так, щоб гілки росли у нас, ну, типу, якби розгалуджувались. Ось є маленька гілочка, вона ідеально росте правильно, є велика гілка, жировик. І я перевожу з великої вертикальної на маленьку, ось на цю гілку. Так? Те, що росте всередину в крону, ось ви бачите, вона до крони, ця гілка, я її прибираю на нівець. І ось цю вертикальну гілку я теж прибираю, переводимо на ось цю гілочку, що поруч. Забираємо. Так, і в нас вийшло таке розстроєння. Пішла гілка, потім раз в дві сторони і в третю пішло від крони. Прекрасно. Значить, тут ця, що в бік іде, я теж присічу. Присічу так, щоб теж було, якби розкущувалось. І тут присічу, щоб кущилася гілка. Так. Так, тепер дивіться ця гілка. Вона теж росте круто вгору, нам цього не потрібно, нам треба переводити в сторону. Те, що всередину, прибираю. Так? Ці всі гілки всередину не потрібні, вони точно з часом будуть тільки створювати проблему. Перевожу ось цю вертикальну, перевожу на горизонтальну, ось на цю гілочку. Так? Але У нас тут, да, нормально. І оці бокові, виходять, дивіться, раз, два бокові і одна від крони йде. Ці також я присікаю на зовнішню бруньку, щоб воно росло, типу, як вже від цих гілок. Раз на зовнішню і два на зовнішню. Цю теж присічу в самому кінці, щоб просто вона кущилась. Так, дивіться, значить, у нас є ось теж один живець був, прижився, і другий, який домінував в рості. І цей один живець ми приберемо. Ну, дуже шкода, дуже якби так, але треба прибирати. Зараз візьму секатор. Коротше, приберу так, щоб отут залишилась жива тканина від цього одного живця. І щоб тут краще затягувалась цей пеньок. Ось так. Так, ну, низ ми сформували. Дивіться, це росте всередину. Ну, якби це є середина, я розумію, але отут вже є дві гілки, і тому цю ми прибираємо. В дорослого дерева це буде величезна проблема, якщо тут ще буде третя гілка. Цього допускати не треба. Ми ж формуємо цю крону на десятки років вперед. Так, зараз підніму вверх. Тепер вверх. У нас виходить, що це перший ярус гілок, так? І треба сформувати другий ярус, але він має бути значно вище. Ну, в смислі, між першим і другим ярусом має бути суттєвий розрив, для того, щоб сильно воно не загущувало. Тому ці міжярусні гілки ми прибираємо. І тут дуже багато. Дивіться, тут у мене раз, два, три, чотири. Чотири гілки на одному місці. Ну, це абсолютно не потрібно. І вони занадто близько до першого ярусу. Тому я їх усі прибираю. Я знаю, що це трошки, ну, якби вандальний метод, але це крона, і крону треба формувати, не шкодуючи, не жаліючи. От, повірте мені, що це здоров'я вашого дерева на багато років вперед. Так, і ось дивіться, дві чудові гілки якраз розходяться. Ось перший ярус, вона між цими гілками уходить в сторону. І в цю сторону, ну, туди до хати, теж між гілками якраз ідеально проходить. Ці дві гілки ми залишаємо, маленькі вони, все, але ми їх залишаємо. І прибираємо, або можемо навіть не прибирати, можемо, да, все, коротше, у нас буде два яруси, так? Два яруси і центральний я убираю.
Так, все, нам високу дуже не треба. Якщо ви хочете там прям високу тичку, то да, можна центрально залишати. Так? І ось тут я присічу, їх можна, до речі, оці відігнути. Мабуть, ми так і зробимо. Так, да. Ми зараз оці розігнемо. Розігнемо, так, і присічемо. Да. Зараз я так і зроблю. Зараз я обріжу. Так. Обріжу для того, щоб отут утворювалась брунька. <clears throat> Ну, вона роздвоювалась дерево. Так, на зовнішню. Так. І ось це ми зараз коротше, розтягнемо. Так, дивимось. Так, дивіться, для розтягування я використовую ось такий є спеціалізований шпагат, ну, він кембрик називається. І він такий трошки еластичний, це типу якби така трубочка. Так, він дещо еластичний, але він, ну, це не резинка, ні в якому разі це не резинка. Так, пробуємо. Так, я беру трошки далі, так, майже біля кінця. І роблю тут петельку. Саме петельку для того, щоб, ну, коротше, щоб сильно не затягувати, щоб воно не врізалося в цей. Так як в мене вийшло з щепленням. Так. От. Раз. Надіюсь, видно. Так. І тягну його до мене є чудове якраз місце. Ось так. Получається навхрест не до цієї гілки, так? А ну, чому не до цієї гілки? Тому що цей шпагат буде підтягувати цю гілку догори. Ну, мені цього не треба. І тому я отак. Типу як навхрест. Так. Улетів. Все. І тут зав'язую. Теж не туго, не зажимаю гілку, а <clears throat> зараз покажу. Так, поправимо. Все. Ми ще залишимо, ну, якби натяг на те, що під сонцем воно нагріється і трошки воно розтягнеться. От. Тому отак нормально. Коротше, так добре. І так само роблю іншу гілку.
Так, ну що, подивимось результат. Значить, бачите, нижній ярус весь розходиться в боки, всі йдуть від центру. Пеньок залишив, щоб заживало, краще затягувало це все тіло, це, щоб там дупло не утворювалося. Верх я зробив, розходяться в різні боки, дивіться, роздвоєння. Хоп, і це між цим роздвоєнням верхній ярус. Так, є. І коли ось тут виростуть гілки, до речі, не присік вершок, ось тут утворяться нові гілки, так, нове розгалудження. Це вже буде третій останній ярус і все. На цьому все. Так, ці гілочки, вони трошки попустяться. Коли ми знімемо, вони трошки піднімуться. Так. І, в общем, на кожній гілці буде розгалуження, це буде вже третій ярус, невисокий, третій невисокий. Я повторюю, що всі дерева я формую так, щоб можна було з легкістю обрізати або свій рост, або з якоюсь табуреточкою. Ми сформували крону, правильну крону, дивлячись далеко в майбутнє. Все, на цьому все. Кому цікаво, підписуйтесь, далі буде.